Да ты чё?
Добрий день, ви на каналі Сварог Агро. Сьогодні ми знаходимося 26 серпня, Дніпропетровська область, Синельниковський район. Хотілося б повернутися до гібрида легенди. Всі ви знаєте, це один із перших гібридів, який зайняв в Україні такі міста, як один із найкращих середньоранніх гібридів, або, можна сказати, ранніх стиглості. І перший, який зарекомендував себе толерантністю до восьмої раси заразихи. Це гібрид Рейна від компанії May Seeds Турція. Коротко, ми бачимо зовнішній вид. На сьогоднішній день він дуже себе добре зарекомендував, так як і в попередні роки. По висоті рослина займає таку висоту, як 1,60 м, і ми чітко бачимо цю лінію, можна сказати. Немає як такових вискочок, ніде нічого. Коротко по самій технології. Тут чого цей гібрид, іменно цей гібрид сіявся, попередник соняшник. Фермеру треба було такі моменти закрити, як буде пізній посів і кращий контроль від бур'яну. Тобто тут посів проводився 30 травня. Попередник соняшник, технологія обробітку класична, тобто пахота, лущення, пахота. І що ми бачимо? Був посів без застосування ґрунтового гербіциду, а іменно захист проводився гербіцидом Геліантекс плюс прилипач Віволт. Що хотілося відмітити, в цьому році, 2022-му, масово ми бачили хлопкову совку. На наших посівах нам як вдалося обійтися без цієї ж совки, і ми бачимо, соняшник не пошкоджений. Тобто все елементарно просто вийшло. У нас посів провівся 30 травня, і ми якось могли обійтись від такого шкідника. Ще раз про гібрид. Гібрид себе добре зарекомендував уже не перший рік. Всім вам рекомендуємо, звертайтесь до нас, канал Сварог Агро. Наші менеджери вам підберуть найкращий гібрид.